Окрім того, що ви прийшли подивитися стрічку українського виробництва, ви, звичайно, прийшли ще й підтримати, вже можна сказати, вашу подругу, співачку Джамалу. Ваші дружні стосунки з Джамалою зараз – це той самий приклад, коли біда зближує.
Джамалу, конечно, все мы ценим, очень талантливая наша актриса. А во-вторых, это исторический фильм, он основан на реальных фактах. И я думаю, очень большое значение имеет для украинского сообщества, потому что, во-первых, дает познание того, что мы пережили, и это будет хорошим уроком для тех, кто еще в ностальгии по советским временам.
Свою дружину ви не бачили з червня. Ми з вами спілкувалися влітку, і тоді дружина давала вам настанови з Криму, щоб без перемоги до Криму не повертався.
Война, страна переживает такой кризис, и каждый должен нести какое-то там бремя. Но мне досталось то, что мне не, достаю, не, не пускают на родину.
Чому не приїжджає дружина?
У нее есть тоже опасения, что если она выедет, ее могут обратно не пустить.
На жаль, в вашій родині є ще одна біда – це ув'язнений син. Він ув'язнений в Росії, з ним немає зв'язку. Ви та людина, що розмовляла по телефону з Владимиром Путіним ще до анексії Криму. Чи намагалися ви зв'язатися з кимось при владі в Росії, аби якось дати рух цій історії з вашим сином?
Однозначно, что его держат в качестве заложника. В расчете на то, что вот, оказывая на сына давление, подвергая его каким-то там унижениям, э, издевательствам, заставит меня изменить свою позицию. Ожидания напрасны, просто эти люди не понимают, э, что означает крымско-татарское национальное движение.